Вітаю усіх своїх друзів. Оце моє перше фото, яке я собі зробила, коли приїхала в Україну на наступний день. Відпочила трішечки, думаю, запечатлю себе. Було дуже багато коментарів, щоб я розповіла, як я добиралася з Америки, з Гонолулу в Україну. Це справжній треш. Не буду дуже в таких, знаєте, сильних подробицях це робити, але намагатимусь. Значить, з чого починалося? З того, що з Гонолулу я летіла в Сіетл. Сіетл – це також американське місто. Разом зі мною летів мій син, щоб посадити мене на другий літак Сіетл Франкфурт. За дві години до реєстрації, верніше, як вже, напевно, почалася та реєстрація, ми підійшли до стійки, получається, самі перші, Андрій подав мій паспорт. Я стояла поряд і бачу щось, значить, та дівчинина, яка обслуговує, щось показує на паспорт, щось тикає пальцем, і на англійській мові вони, значить, говорять. І це вже так довгенько, знаєте, хвилин п'ять, вона щось пояснює. Мені вже якась така, знаєте, закралася тривога. І я шепчу, кажу: Андрій, що таке сталося? Мама, відійди в сторону, бо ти зараз зовсім нікуди не полетиш. Ну, бачу, що він такий, знаєте, знервований. Я відійшла в сторону, через деякий час Андрій підходить, от, бере мою сумку і каже, йдемо туди, ми там сиділи напроти кафе за столиком, і каже, посидимо. Сіли ми за столик, він каже, мама, проблема в твоєму паспорті. В тебе паспорт не біометричний, і оці страни, євространи, чи як правильно виразитись, не приймають. Тобто Германія мене не приймає, і був взятий квиток на Польщу, і, звісно, літок, значить, на Германію пропадає, і пропадає квиток на Польщу. Андрій мені замовляв це все по інтернету і оплачував. Я була в шоці, слухай, сидимо. Я кажу, що ж буде, я мало не плачу. Він каже, мама, заспокойся. Відкрив свій ноутбук і почав шукати варіанти, яким чином мені далі їхати, щоб дістатися України.
Якось я, знаєте, сама стала думати на цю тему і запропонувала, кажу, Андрій, може Єгипет, Турція. Він зразу щось відкинув Єгипет, я вже не перепитувала чого. Потім став комусь телефонувати, радився. І вирішили ми, значить, що я полечу в Стамбул, в Турцію. Саме на цей день квитка не було у Стамбул. Був квиток на наступний день. І ми вирішили зняти житло в Сіетлі, переночувати разом. От, Андрій замовив машину на прокат, тому що, розумієте, Америка там без машини ні, ніяк не дістатися, нікуди. От, це все зайняло деякий час, це все зробилося. Андрій мене спустив на нижній поверх, тому що там цей аеропорт такий величезний, що вам не передати словами. Якби я сама з Гонолулу полетіла в Сіетл, я би не знайшла, де йти, де реєструватися, де це все робити. Ну, не передати словами. Так що дуже добре, що Андрій мене проводив. Уявіть собі, от така ситуація, мене не пустили, що я роблю далі? Ну, звісно, я би з ним зв'язалася, він би якось керува-, керу-, керував би мною, моїми діями, але все рівно це щастя, що Андрій вирішив разом зі мною летіти. Певний час я його чекала там внизу, потім він на машинці під'їхав, забрав мене, і ми поїхали на ту квартиру, де мали переночувати. От. Я вже, знаєте, це все не знімала, вже знімала тоді, як ми вже переночували, от, і як ми раненько виїжджали. Був ще час, літак в Стамбул вилітав ввечері, ми стали раненько, ну і вирішили покататися на машинці і подивитися Сіетл. Ну, наскільки там часу вийде. От. Так що я зараз вставлю таке відео, ну, ви все зрозумієте.
Uh, maybe afternoon we will uh, I will uh, return for a couple of minutes and go to the uh, airport.
Okay. So you're gonna eat? Have you eaten yet? No.
Um, we will uh, take something, but
Красавчик такий.
Okay.
Красавчик.
mother need uh, with with us.
Okay.
Places along the lake to eat. A few, not a lot, but there's a
Ай, ти глазки такі.
He's friendly. You can, you can pet.
coffee shop.
Ага.
No, just she has a YouTube channel.
То вона вже спитай, чи він?
Yeah. Yeah, he's on Instagram.
Вона чи він, Андрій?
Am I gonna be on YouTube? My house? That'd be good. <laughs>
Does she does she go around and have in uh, YouTube on
She's been living in Hawaii for a year and she has a YouTube channel.
really for travel?
Ми поспілкувалися. Подивіться, які гарні нарциси. Мені так сподобалось таке, знаєте, оформлення будинку. Господиня жила наверху, на другому поверсі, а, ну, здає житло людям, е, там подобово на першому поверсі. Все було добре, і душ, все, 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 все. Пр-, запропонувала навіть чай, ну, ми відмовилися, ми по дорозі заїжджали і перекусили. От тепер ранок, пташки співають, було дуже в Сіетлі, так, знаєте, прохолодно, такий контраст із такої жари двадцять дев'ять двадцять сім градусів потрапити <laughs> сюди в Сіетл. Дощило вночі. От, я зараз покажу, така невеличка машинка, е, орендована Андрієм, колись він мав таку схожу в Києві. От. Мені дуже-дуже сподобалось, знаєте, так як, так як Німеччина, <laughs> оці будинки, так як в Німеччині. Ну, я по відео бачила, в Німеччині я не була. Так, от Андрій під'їхав, зараз я сяду, їдемо дорогою. Дуже багато дерев, знаєте, таких квітучих було.
Так, зроби широку камеру.
От, але поки включила телефон, слухайте, вже проїхали ту ділянку. От, магнолій дуже багато було таких, знаєте, квітучих. От. Був момент, що Андрій відкривав віконечко, але дуже холодно, я просила закрити. Так цвіте все. Тут відчувається весна. В Сіетлі. Ага. Ой, буде холодно, Андрій. Задувати буде. Дощик почався. Ось така весняна погода. Оце я показалася вам, зняла себе. Відразу Андрій взяв сумку мою з макбуком, щоб вже не повертатися у цю домівку. От. Це ми їдемо. Так, знаєте, довгенько їхали, дивилися, значить, що відбувається за віконечком. От бачите, як це все цвіте, дерева. І я мала необережність, слухайте, сказати, Е, що шкодую, що не купила собі ніякої такої курточки, типу, знаєте, як вітровочки, от, щоб ходити, значить, в ній на скандинавських палках. Ну і що, Андрій зразу зачепився за ту фразу і каже мені, давай поїдемо в магазин і подивимося, тому що там, знаєте, в Гонолулу, там спекотно, і там, ну, є магазини, напевно, з тим теплим одягом, але їх треба було вишукувати. Там, де, значить, о, бачите, як цвіте дерево. От, але треба було, знаєте, вишукувати то, ті магазини. Не було так дуже в Андрія часу, то ж робота. А ті магазини, що були поряд з нашим житлом, так там було тільки таке, знаєте, все літнє. Оце дивіться, які гарні квіти. Це я їх зняла, як ми заїхали в магазин. Десь в трьох магазинах ми були, звісно, я не знімала. Е, ну, пойміть правильно, не до того було, не до тих зйомок. Оце вже я сижу, ми вже приїхали в аеропорт. От, Андрій на стоянку погнав машину. Там теж такі цікаві ці стоянки, ну, звісно, це все платне, а я його чекала. От, чекала тут такий, знаєте, ну, від, таке місце для інвалідів, ну, я там сиділа, чекала. От, люди поряд були, чекали. Потім Андрій підійшов, взяв мене, і ми, слухайте, цей, я кажу, аеропорт такий, що там таке, знаєте, як метро. Ну, оце все. Це вже прийшла реєстрація, вже ми з Андрієм попрощалися. От, і за мною приїхав такий, знаєте, супроводжувач. Я сіла на той такий візочок, він мене привіз сюди в зал, і я вийшла і сиділа. Познайомилася з жінками, вони родом, ой-ой-ой, звідки ж вони були? Забула, звідки вони родом, але вже довгий час живуть, значить, тут всі, не в Сіетлі навіть, а в другому якомусь містечкові. От, і, так, так, правильно я розповідаю, бо, знаєте, в голові ще не дуже все так сформувалося в мене. Ну, вирішила показати літак вам. Ну, і я вже так, знаєте, трималася тої жінки, вже ту сумку лишила коло неї, е, пішла в туалет, я там зняла, по-моєму, так, знімала, показала туалет який.
Напроти таке, бачите, кафе. Нічого я собі не купляла, була мені, в мене тільки водичка, тому що, самі розумієте, то є дорога. Я завжди, знаєте, боюся, щоб де <laughs> що не сталося. Ну, самі розумієте, то є дорога. Не треба наїдатися, напиватися, бо в літаку, ну, як дискомфорт. Речі свої. Моя сумочка сіренька із сиренєва, воскового кольору. А це вже речі тої жінки. Оце я зайшла в туалет, вирішила вам показати. Дуже зручно ті поруччя, знаєте, що стаєш з унітазу, тримаєшся. Я вам вже у всіх подробицях. Ну, для мене дуже зручно. От. І коли я вже виходила, не знаю, чи ви то почуєте, я ще хотіла дещо зняти, а ця жіночка Лена мені кричить: «Галина!» Ну, на російській мові.
Paris-bound passenger Garcia Cho Close and Miguel Felicius here for the passports.
Once again, if you go to luggage, that's actually uh, flight one five six. Uh, be on standby. If you don't have any baggage, you can go fifteen.
Чого та Лена мені кричала? Тому що всі перейшли, ну, в друге місце, вже ближче до тої реєстрації, до посадки на літак. Оце я знов себе зняла. Ну, була, знаєте, така замучена, схвильована, стресована добре. От, що я рано прокинулася От, і виявила в себе на тілі такі, знаєте, п'ятна, і дуже вони чесалися. Перелякалася, думала, що це таке, але потім все пройшло. Оце від стресу. Оце вже я сижу на тому возичку, дуже багато було людей таких, знаєте, з вадами, яких так само, от бачите, ззаді вони і впереді, так само везли, не тільки мене. Дуже та зручна послуга, тому що ногами я би то не змогла ніяк перейти і пройти, тому що аеропорт цей дуже величезний. Ну, як у всіх великих міс-, містах. От, вон там, бачите, команда стоїть. М, е, значить, в польоті ми були чотирнадцять годин, якщо я не помиляюся. Так що вирішила летіти, вирішила летіти, е, в Стамбул. Оце в літаку вже я сижу, зручне місце було. От, на трьох людей. Такий монітор впереді був. Не вміла я ним користуватися, щось там тикала, тикала. Познайомилася, впереді сидів мужчина, е, знав російську мову. От знаєте що, не, не пошкодувала на рахунок того, що я знаю російську мову, тому що, е, по російській, на російській мові, м, ну, говорять багато людей і розуміють російську мову. Українську, на жаль, не всі, не всі. От. Е, то я вже зазняла ранок, сніданок, тому що, е, вечерю не знімала. Якось я, знаєте, встановила той столик, вже поставили їжу, телефон був внизу, незручно було доставати. Е, була курка вечором, кусок, рис, овочі, сік, масло і, по-моєму, такий турецький хлібчик, е, теж дуже смачний. Тут вже я, знаєте, собі порушувала, порушила все своє харчування. Сніданок теж був дуже смачний. Ну, вам видно, що я вже буду, не буду називати.
Е, ну, фрукти. З'їла все. В Україні я намагатимусь знов відновити своє харчування. От, син сказав: мама, ти можеш їсти все, але потрошки. От. Ну, щоб, знаєте, шкода буде набирати знов вагу. От, тому що тепер я себе почуваю набагато, набагато краще. Такий рік часу не пройшов даром. Ну, про це, напевно, я буду в якихось із влогів своїх розповідати. Політ проходив чудово, година часу залишилося ще. От, з тим мужчиною, що попереду спілкувалася, вони летіли в Стамбул, потім була в них пересадка на Москву, вони летіли на похорони. Ну, знаєте, в кожного своя дорога життєва. От, то ми так довгенько з ним спілкувалися, про політику говорили, про війну. І, знаєте, я перенесла цю дорогу, можна сказати, навіть не дуже тяжко. Зручно мені було вставати, ходити в туалет. От, все було зручно. Оце вже, бачите, видніється земелька. От, але я не знала, що чекає мене ще попереду в Стамбулі. Про це я буду розповідати в наступному відео своєму. Але кажу, дорога була непроста, непроста і нелегка. Тому що зі Стамбулу я мала їхати автобусом до Львова, але це не вийшло. Залишайтеся зі мною, кому цікаво, і будете знати, що відбувалося надалі. Відбувається приземлення, трішки трясе. Я вцепилася в крісло, тримаюся.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, dünyanın buluşma noktası İstanbul Havalimanı'na hoş geldiniz. Yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor, sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Ladies and gentlemen and dear children, welcome to Istanbul Airport, meeting point of the world. We hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off and do not open the overhead bins. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position.